З 1 грудня 2024 року діє нова форма 20 ОПП. Чи знаєте, як вірно заповнити її в електронному кабінеті? Якщо виникають питання по заповненню форми, пишіть у коментарях. А також поділіться, будь ласка, своїми враженнями щодо інтуїтивно зручного інтерфейсу в електронному кабінеті по заповненню повідомлення 20 ОПП. Розберемо, що корисного по функціоналу варто було б додати в електронному кабінеті, та запропонуємо такі рекомендації розробникам. Вітаю в черговому випуску «Електронний облік і звітування». Форма 20 ОПП є досить поширеним документом, який стосується діяльності як фізичних осіб-підприємців, так і юридичних осіб. Якщо коротко, такий документ ми подаємо згідно пункту 63.3 Податкового кодексу України, де зазначено, що необхідно повідомляти контролюючі органи про всі об'єкти оподаткування. Відповідно до норм чинного законодавства, такий документ подається протягом 10 робочих днів після реєстрації, створення, відкриття об'єкту оподаткування. Необхідно врахувати, що цей термін починаємо рахувати з дати набуття права на об'єкт оподаткування, який встановлений в правоустановчих документах. І для того, щоб прорахувати такий термін, зробила візуально часовий проміжок, у якому зазначила, що, припустимо, 16 грудня відбулася реєстрація, створення або відкриття об'єкту оподаткування. Отже, термін розпочинаємо рахувати з 17 грудня, тобто з першого робочого дня, який слідує наступному. Отже, такий часовий проміжок в 10 робочих днів буде завершений 30 грудня 2024 року. Отже, це і буде гранична дата подання 20 ОПП, після завершення якої, якщо не встигли у терміни, ми можемо наштовхнутися на штрафні санкції, про що неодноразово наголошують податківці. Однак, що ж змінилося в новій формі 20 ОПП? Коротко на слайді ви бачите інформацію про те, що частина стовпців, а саме 7 і 8, вони інтерпретувалися у 7 нових стовпців, і, відповідно, форма стала більш ширшою. Йде мова про адресу об'єкта оподаткування. Якщо раніше ми зазначали її в двох графах, а саме область, район, населений пункт в одному стовпці та місце знаходження щодо вулиці, номеру будинку, офісу або квартири в іншому, то на сьогодні ми маємо зазначити це все окремо. Отже, населений пункт або район у місті, тип вулиці, назва вулиці, номер будинку, офісу, доповнення до номеру будинку, корпус, номер квартири.
Тобто більш деталізовано розписана адреса, а головне, вона розписана в кожній окремій комірці. Рухаємося до електронного кабінету, де будемо шукати нову форму. Але перш ніж перейдемо до цієї нової форми, свіже роз'яснення від Державної податкової служби від 13 грудня 2024 року, в якому зазначено, що форми, які подані раніше платниками податків до прийняття цих змін, тобто до 1 грудня 2024 року, повторно оновлювати, переподавати не потрібно, що досить важливо. Ну, в принципі, ніколи не було вимоги, що якщо 20 ОПП помінялася, змінилася її форма, то потрібно було переподавати раніше подані. Отже, в електронному кабінеті рухаємося до розділу «Ведення звітності», в якому обираємо період, рік та місяць, в якому ми створюємо цей документ, тобто поточні календарні періоди. Якщо зараз в мене грудень, відповідно, я обираю цей період. Так, натискаю кнопку «Створити» і у блоці «Запити» шукаю необхідний мені документ. Тобто можна відфільтрувати по запитах. G13 – це для юридичної особи. І приблизно на третій, мені здається, сторіночці. Так, не на третій, на четвертій, знаходиться форма G13 12006. Тобто це шоста версія на сьогодні вже форми 20 ОПП. Колеги, підписуйтесь на YouTube канал Seminar.com, щоб першими отримувати усі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і ще більше колег змогли його побачити, ставте лайк під цим відео. Отже, натискаємо на цю форму та натискаємо кнопку «Створити». Обираємо Державну податкову інспекцію за місцем розташування юридичної особи чи реєстрації ФОПа. У документі шапка заповнюється автоматично, ми ж переходимо до табличної частини. Я зробила заготовку такого документу, щоб швидше рухатися по ньому. Отже, код ознаки подання інформації. Тут у нас 1, 2, 1, 3 або 6. Розшифровочку знаходимо знизу. Тобто знизу в нас є пам'ятка, в якій майже кожну графу розробник детально розписав, як її потрібно заповнювати. Отже, 1, 3 або 6. Наприклад, якщо ми подаємо 20 ОПП щодо офісу, який орендується, його вигляд буде наступний. Код ознаки подання одиниця, Тобто первинне подання інформації, далі тип об'єкта оподаткування. Слід зазначити, що в деяких графах в нас є випадаючі довідники, списки, додані розробником, в деяких немає, що є не досить зручним для пересічного користувача. Тому моя перша порада, яку я буду озвучувати і писати до обслуговувачів електронного кабінету, про те, що в 20 ОПП потрібно, ось для прикладу, графу 2, щоб воно була можливість обирати ось цей варіант 1, 3 або 6. І це б унеможливлювало допущення помилки при її заповненні. Отже, тип об'єкту оподаткування. Тут же ми маємо довідник, натискаємо на три крапки і шукаємо. Тут ми можемо просто фільтрувати по найменуванню. Наприклад, я написала офіс, система мені пропонує код ознаки 378, код об'єкта. І автоматично найменування об'єкта теж система зазначає офіс, враховуючи тип об'єкта. Однак тут вже не обов'язково прив'язуватись саме до цієї назви, ви можете більш деталізувати для того, щоб в подальшому собі індивідуально розуміти, що під саме цим 20 ОПП ви подавали, про який об'єкт оподаткування. Можна йти наступним чином. Я залишаю цю стандартну назву і в дужках зазначаю, наприклад, офіс на Хрещатику. Таку свою більш деталізовану назву. Ідентифікатор об'єкта оподаткування. Знизу теж є більш деталізовано розписано, як його визначати. Він складається з коду типу об'єкта і далі 5 знаків, доданих користувачем. Ну, найчастіше ми починаємо з одиниці, тобто нумеруємо кількість однотипних об'єктів, які були нами подані. Тобто, якщо це я вперше повідомляю про офіс, то це в мене буде 4 нулі одиниця. Якщо б це в мене був 25-й об'єкт офісу, це в мене було б 3 нулі 25. Далі йдемо ось до цього оновленого блоку, а саме місце знаходження об'єкта оподаткування. Код територіальної громади, де знаходиться об'єкт оподаткування. Натискаємо на три крапки і ось тут же шукаємо необхідний нам варіант за місцем розташування такого офісу, припустимо. Ідентично щодо назви населеного пункту району у місті. Тут ми теж підбираємо необхідний нам варіант. І хочу відмітити наступне. Система пропонує, що це зазначено буде спочатку район відповідного міста, в даному випадку Києва, і в дужках зазначає Київська тергромада. Хоча ніби в примітці тут в розшифровці сьомого стовпця ми не бачимо необхідності вказувати найменування територіальної громади. Тому можна йти наступним чином, або залишити варіант, який додані розробником в даному довіднику, або ж витерти ось це значення в дужках. Слід відмітити, що Якщо я рухаюся ось до відповідного довідника, в нас є ось в такому вигляді. Фактично саме оця назва більш, ніби скорочена, як на мене, мала б сюди зазначатися, а не розширена назва, яка поміщається у відповідне поле 20 ОПП. Тому можемо або просто скопіювати ось це значення і залишити у відповідному полі, а можемо слідувати рекомендаціям повної назви. Далі тип вулиці. Тут у нас теж випадаючий довідник, який дозволяє обрати з відповідних варіантів нам необхідний. Найменування вулиці. Теж у нас є відповідний довідник. Номер будинку вже ми вказуємо вручну. Доповнення до номеру будинку, корпус, номер квартири, стан об'єкта. Тут теж у нас немає довідника, що незручно, тому що він є вичерпний, цей перелік кодів для стану об'єкта. Якщо я рухаюся вниз, це в нас графа 14, то ми бачимо, що такими об'єктами, кодами можуть бути 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9. Цифрові позначення відповідних значень. Далі вид права на об'єкт оподаткування. Тут у нас теж ми повинні зазначити цей реквізит вручну прописати. І дивимося графа 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6. І так до 10 використовується значення. Прошу взяти на облік за неосновним місцем обліку, за місцезнаходженням об'єкту оподаткування необхідно позначити хрестиком або плюсиком. Ну, якщо дивитися в моєму випадку, найменування контролюючого органу, куди я подаю за місцем реєстрації юридичної особи, це Волинська область, тоді як місце розташування такого офісу – це вже Київ. Відповідно, в цій ситуації потрібно поставити хрестик, за замовчуванням саме він ставиться, для того, щоб взяти такий об'єкт оподаткування за неосновним місцем обліку. І реєстраційний номер зазначається в даній ситуації, тому що це об'єкт нерухомого майна. Щодо останньої графи 17, розробником додані такі рекомендації. Заповнюється у разі реєстрації об'єкта оподаткування у відповідному державному органі з отриманням відповідного реєстраційного номеру, наприклад, кадастровий земельна ділянка, реєстраційний номер об'єкта нерухомого майна для нерухомого майна і так далі. Так, на цьому завершується заповнення цього документу. І зверху ми бачимо ідентифікатор документу, тобто шоста крайня версія на сьогодні. Зберігаю такий документ, статус перевірено, ось ми бачимо зелену позначку, тобто помилки в ньому відсутні. Нам залишається виділити документ, підписати, після накладення підпису натиснути кнопку «Відправити» та чекати прийому документу, що сигналізуватиме двома квитанціями і, відповідно, зеленим кольором підсвітиться таке поле в електронному кабінеті.
Поряд з тим не можу оминути ще одне програмне забезпечення, яке дозволяє теж подавати форму 20 ОПП, це програма M.E.Doc. Адже інтуїтивно мені набагато зручніше там подавати, і крім того, є ще корисна функція, яку не можу оминути увагою, адже не всі знають про неї. Вона набагато пришвидшує заповнення форми 20 ОПП. Отже, рухаюся до метка. Зверніть увагу, що має бути версія не нижче 159-ї. Саме в цій версії в нас з'явилася оновлений ідентифікатор форми 20 ОПП в періоді грудень 2024 року. Натискаю «Створити», фільтрую саме по повідомленню 20 ОПП. Ось ви бачите код 6 версія. Натискаю «Створити документ». Детально зупинятися, як його заповнювати, не буду, адже немає значення як в електронному кабінеті, як в метку. Тут, звичайно, більше довідників, але я хочу показати не це. Натискаю кнопку «Наступні дії», «Виконати додаткову програму обробки» і перенесення даних з версії 5, тобто попередньої. З відповідного переліку, якби їх в мене було декілька таких форм подано раніше, обираю мені необхідну. Натискаю, виділяю її. Може бути це таких декілька 20 ОПП виділено, тобто ми можемо синтезувати інформацію з декількох документів один. Дані успішно завантажено, для коректного відображення друку необхідно зберегти та закрити. Натискаю ОК, і ви бачите, що частина інформації перезаписалася з попереднього 20 ОПП. Тобто, якщо в попередньому це було, наприклад, 10 рядків, мені не потрібно всі їх одразу ось сюди підбирати. Якщо це стосується, наприклад, однотипних об'єктів нерухомого майна, транспортних засобів, тобто причин подати схожу 20 ОПП буває декілька, буває не одна. Зокрема, це закінчення терміну дії оренди, переоренда в наступному, наприклад, сезоні. І ось ви бачите, що поля з 1 по 6, з 14 по 15 в даному випадку заповнилися автоматично. Реквізити адреси тут в нас не заповнилися, враховуючи те, що саме цей блок в нас оновився, але достатньо обрати і в довіднику господарські одиниці, якщо ви його туди заповнювали, відповідний об'єкт оподаткування, і ось адреса у нас вже рознеслася. Нам тільки потрібно внести певні корективи, якщо щось рознеслося некоректно. Зверніть увагу, що вже в поточному 20 ОПП ми не вказуємо область, де знаходиться об'єкт оподаткування.
Колеги, якщо цей випуск був для вас корисним, обов'язково поставте лайк, поділіться з колегами, підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 Семінар.ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі та гарячі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу №1 Семінар, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс онлайн-відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також в роботі доступні калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника під рукою, ставайте передплатником бухгалтерської платформи. Посилання знайдете в описі до цього відео. Залишайтеся з нами та будьте в курсі усіх законодавчих змін. До нової зустрічі!